Цим блогером, недоблогером, який відповість за те, як він провів це. Вона неприйнятна сьогодні.
Слухайте, я вас не обзивав в етері, і ви маєте повагу, народна артистка України.
До речі, я, він відповість за те, я притягну його до відповідальності за неправдиві дані, які він озвучив, бо це не зараз трапилося, а це трапилося в минулому році,
Розлучення відбулося в дві тисячі двадцять другому році.
Мгм. Да, наприкінці двадцять другого року.
тому що це жорстока маніпуляція.
Тому за мої дані я відповідаю.
Що ми більше, багато років, я вам скажу, більше десяти, не живемо разом.
Зараз ви почуєте таку інформацію.
Тобто це було не сніг на голову, це події, які...
Це не сніг на голову.
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і залишайте ваші думки в коментарях. Оксана Білозір сьогодні погрожує мені судом, а все через інтерв'ю з її чоловіком Романом Недзельським, який під час нашої розмови оголосив про розлучення. Сьогодні ж Оксана дає нове інтерв'ю і каже, там все перекручено, там маніпуляція. Але мені здається, пані Оксано, що ви намагаєтеся просто закрити рота своєму чоловікові, який зараз служить в З С У, до речі, в гарячій точці, і якось просто осоромити мене. Але ми не в Радянському Союзі, ми живемо у вільній і незалежній Україні, боремося проти російських окупантів. Мій дядько також зараз на фронті. До речі, друзі, дякую всім, хто задонатив на дрон. дев'яносто п'ять відсотків у нас уже є. Дрон для двадцять четвертої бригади імені короля Данила буде. От, а ми послухаємо зараз інтерв'ю, фрагмент з інтерв'ю Оксани Білозір, і я дам відповіді на ці закиди.
Не так давно е, з'явилася в інтернеті інформація про те, що, на мій превеликий жаль, ваш е, багатолітній шлюб з Андрієм Недзельським припинив, з, перепрошую, з Романом Недзельським припинив своє існування.
Романом Недзельським. Угу.
Не так давно в інтернеті з'явилося, можна і вказати перше джерело, але ведучий також нехтує цим.
Це не була широка новина, це не повідомлялося ніде широко, і тільки нещодавно в інтерв'ю одному з львівських блогерів ця інформація всплила як ексклюзив.
Знаєте, просто слухаю ведучого і мені аж смішно. Е, я також не буду називати вашого імені, тому що ви мені невідома людина, але могли би поцікавитися, львівський блогер і так далі. У мене понад півмільйона підписників, тому, е, знаєте, якось намагаються присоромити, чи це заздрість. Ну, знаєш, негарно так робити, скажу тобі.
Ну і мушу вам сказати, що прозвучала там вся історія вашого розлучення ну не дуже гарно. Е, і це була особиста історія з вуст Романа, і мені здається, що було би справедливо почути вашу історію.
Правильно, інформація прозвучала з вуст пана Романа, і я дав йому можливість висловитися і запитав, ну, власне, про те, що відбулося, що Оксана Білозір через суд розлучилася з е, колишнім чоловіком вже зараз. І також е, зараз ви почуєте таку інформацію.
Можливо, наші слухачі не в курсі. Пан Роман в інтерв'ю повідомив, що він пішов служити в Збройні Сили України. За його словами, контракт він підписав ще в січні, коли розпочалося велике вторгнення, звісно, він був призваний до роботи, до зброї. І нібито як сніг на голову в один прекрасний момент йому прийшла повістка в суд
Мгм. Чи озна- чи знайомі ви з нею, ну, як тісні стосунки у вас?
Отримали ви не
Ви зустрічалися там в неформальній обстановці?
Ну, звичайно, так. У нас більше, ніж тісні стосунки, тому що, знаєте, в нас свого часу ми дуже за це, дуже хтось хайпанув на тому, знаєте, куми, коли оце про, про кумів говорили, що любі друзі, куми і таке інше. От. А дійсно так було, що моя колишня дружина, власне, вона була хресною, раніше була хрещеною двох дітей.
Е, Колишня дружина е, м, Оксана Білозір.
Так. Оксана Білозір. Так.
А як це колишня дружина?
Ну так.
Е, я не знав, що ви розлучені.
Ну, так, так сталося.
Ого, е, тобто це ви, ви про це вперше зараз заявляєте?
Ну, я про це не заявляю, я просто констатую факт.
М, Оксана Білозір нічого не коментувала також.
Ну,
Е, Чому ви м, вирішили, що ви будете розлучатися? Ви ж дуже багато років прожили разом, правильно?
так, ми прожили тридцять, майже тридцять три роки, да, в цьому році.
про те, що е, ви прагнете розірвати шлюб. І, звісно ж, він, як людина, яка була е, на службі, не мав змоги до суду приїхати.
тридцять три роки. Розлучення відбулося в дві тисячі двадцять другому році.
Мгм. Да, наприкінці двадцять другого року.
І як ви почуваєтеся взагалі в зв'язку з цим?
Так, звичайно, це болючі для мене сьогодні такі дні, коли я проживаю такий навалу. Знаєте, що мене найбільше вразило? Дуже багато негативних коментарів в мою сторону.
Так, це правда. Це правда.
Я, чесно, була дуже вражена тим,
Але пані Оксана не зазначає, що я її також запрошував на інтерв'ю. Після запису з паном Романом я написав в особисті повідомлення в Інстаграм, пані Оксана прочитала, не відповіла.
тому що, думаю, все моє публічне життя, сорок років, я учасник бойових дій. Я учасник бойових дій в Афганістані. Я нагороджена чотирма медалями в радянські часи. Бандерівка україномовна.
Я учасник бойових дій на Донбасі, тому що з початку війни я займалася пошуком, обміном полонених спільно з Службою безпеки України.
Дякую пані Оксані за допомогу. До речі, ми з нею записували інтерв'ю про її допомогу. Звернення було до росіян. Ми записували інтерв'ю після повномасштабного вторгнення, про її допомогу Збройним силам України. Все це у мене на каналі також є.
Для мене це святе. І за все твоє своє публічне життя я отримувала кілька таких ударів. Я називаю це медіакілерство.
Медіакілерство. Чому каже так пані Оксана? Після того, як вона мені не відповіла, я ще чекав один день і написав менеджерці Оксані Білозір, пані Наталії. Ми з нею розмовляли по телефону. Я сказав, що в мене планується вихід інтерв'ю з паном Романом. Мабуть, вона знає цю тему, про яку ми будемо говорити, і хотів би почути від неї коментар. Відтягував я вихід цього інтерв'ю, писав, багато разів писав, чи буде коментар від пані Оксани. Наталія вирішила не відповідати.
Тому що фактично я Романа дуже поважаю. Я пишаюся тим, що він дійсно в січні, ще до початку війни, в двадцять другому році, прийняв таке рішення. Він запросив мене в ресторан і оголосив мені про те, красиво оголосив, що він прийняв таке рішення. Причому він сказав, що мотивувало прийняття його того рішення моя життєва позиція і мої, скажімо, дії, і мої дії, практичні дії на війні.
Погляди, пріоритети і дії. Угу.
Але я вражена тією людиною, яка брала цей коментар,
О, а тут дуже цікаво, як пані Оксана маніпулює інформацією.
тому що це жорстока маніпуляція. По-перше, якщо ти е, озвучуєш якусь подію,
Це не я озвучив, а це озвучив чоловік, чи колишній чоловік пані Оксани Роман Недзельський.
то елементарно ти зайди хоча б е, в реєстр судових рішень і прочитай для себе судове рішення і поцікався, коли воно було прийнято.
Роки. Розлучення відбулося в дві тисячі двадцять другому році.
Мгм. Да, наприкінці двадцять другого року.
Мгм.
Бо це не зараз трапилося, а це трапилося в минулому році. І процес наш, а ця ж людина озвучила, цей блогер так званий,
Розлучення відбулося в дві тисячі двадцять другому році.
Мгм.
Да, наприкінці двадцять другого року.
Мгм.
До речі, я, він відповість за те, я притягну його до відповідальності за неправдиві дані, які він озвучив, і за ті маніпуляції, які він провів під час спілкування з моїм е, чоловіком Романом Недзельським.
Я роблю свою роботу і ставлю запитання, які розкривають героя і те, що з ним відбувається. Тому за мої дані я відповідаю.
Це його вина, в першу чергу. Він не поцікавився, що цей судовий процес, а в нас іншого процесу немає розлучення, що цей судовий процес тривав чотири місяці.
М, Яка була причина, можливо, офіційна чи неофіційна для ЗМІ?
Я просто банально я отримав повістку в суд, і, і нас розвели.
Ви отримали повістку в суд?
Так, так.
А, тобто Оксана Білозір подала на розлучення, правильно я так розумію? І вас розлучили як за спільною згодою, там ж має бути причина розлучення.
В принципі, не про це говоримо. Ну, я, оскільки в армії, я не міг прийти на судове засідання, і тому мене три рази не було, нас автоматично розлучили і все.
І під час тих чотирьох місяців, звичайно, була велика дискусія в нашій сім'ї. Це не було ні для кого несподіванкою. Роман не був військовослужбовець на війні. Він був членом тероборони. І він працював в той час в Обухівській теробороні.
Мгм.
От я був проти цього. Ну, Оксана подала в суд. Так що сьогодні ми вже офіційно не є чоловіком і жінкою. От і все.
Мгм. Е, ну, ви мене шокували сьогодні цією інформацією. Ем, ну, чи підтримуєте ви зараз зв'язок з Оксаною Білозір?
Ну, майже, майже ні. Ну, я в армії, мене ж немає. Мене вже більше року немає вдома.
Ну, чи питає вона, як ви?
Та ні, в принципі.
М, Чим зумовлено тридцять три роки в шлюбі і вас не повідомили, просто вам приходить повістка, ну це, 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 це щось дуже дивно.
Ростислав. Ростислав, знаєш, у нас в армії є дуже велика проблема, коли е, чоловіки служать і отримують е, інформацію про те, що вони втрачають сім'ї. От, і я, до речі, був одним з, одним з тих таких військових психологів, які е, до себе приймав цю інформацію, якось заспокоював. Але в той час я знав, що у мене та ж сама ситуація, і про це мало хто знав. Дійсно, я сьогодні вперше про це говорю. Ну, я взагалі я би не хотів навіть про це говорити, бо це таке, це нема чим хвастатися і нема чим, якби, милуватися.
Просто ви були однією з найміцніших пар. Я навіть сьогодні готувався до етеру, ви навіть пісню разом співали «Зорі, зорі».
Да, було. Це було минулого року. Ні, минулого року ще все було нормально. Е, якраз на Великдень ми ще разом Пасху святили, все було добре. Якраз взяв відпустку там на сім днів і приїхав в Львів. От. Ну, це було в минулому. Давайте говорити про майбутнє. То, що було в минулому, це...
Мгм.
Не, не у війні, на війні він отримував повістку, бо іншої процедури у нас немає. Тобто, знаєте, не провірити інформацію, вихопити з контексту те, що говорив Роман.
Я не можу коментувати, давати свою суб'єктивну оцінку. Пан Роман сказав, що коли він служив в Зе Се У, йому прийшла повістка в суд. Він не міг з'явитися.
І те, що в нашу, якби він почитав рішення суду, то він би там побачив, що ми більше багато років, я вам скажу, більше десяти, не живемо разом.
Тобто це було не сніг на голову, це події, які розвивалися напередодні.
Це не сніг на голову. І про це знали наші друзі. Ми ніколи про це не афішували, тому що Роман для мене був хорошим і надійним другом.
Але мені здається, коли люди просто доходять нормальної, спільної, адекватної згоди, вони йдуть в орган та підписують документ, що ми за спільною згодою розлучаємось. Чому Оксана Білозір подавала в суд? Ну, це вже її рішення.
Роман – батько моєї дитини, нашого сина Ярослава. І для мене, як для мами, це дуже важливо. Але для мене, як для мами, було важливо і інша сторона. У мене діти і внуки, які бачили неправильні стосунки багаторічні.
Мгм. Як ви пережили це? Тому що розлучення – це дуже неприємний процес. Ну, загалом, навіть звістка така.
Е, Ростислав, я би не хотів, щоб це було темою нашої сьогодні розмови. Я абсолютно нормально, я живий мужчина при силі, при пам'яті, при розумі, при обов'язках.
Мгм.
У мене є ціль. Я пішов боронити країну, пішов боронити свою сім'ю, боронити своїх дітей, своїх внуків. От. Ну, напевно, сьогодні воно мало кому є потрібно, крім там моїх найближчих, найрідніших, моєї мами, там, моїх дітей і тих побратимів, з якими я сьогодні є в армії. Тому, на жаль, на жаль, я,
Е, Ще поставлю таке запитання. Чи підтримала ваше рішення а, пані Оксана і вступати в Збройні Сили України?
я поставив перед фактом, я ніколи не питаюся про такі речі. Я думаю, що це є обов'язок, в той час це був обов'язок кожного мужчини. Єдине, що я робив фактично за півтора місяця до початку війни. Я відчував, я перечував.
що це буде. Не так, на жаль, воно сталося. А коли сталося, я вже був при формі, я вже був зі зброєю, я вже знав, що я роблю. Я вже пройшов певний, скажімо, моральний тренінг. Я прочитав вже багато інформації, багато літератури, нових положень і законів по уставу Збройних сил і саме по територіальній обороні, який був закон прийнятий в дев'ятнадцятому році. Тому я вже був готовий до того.
Неправильно складені е, філософії сімейних стосунків. В подальшому воно могло вплинути і на їхню сім'ю.
Безумовно.
Для мене це, як для мами, е, дуже небезпечно. Не провірити інформацію, вихопити з контексту те, що говорив Роман. І те, що в нашу, як він...
Знову ж таки, вирвати з контексту. Пані Оксано, це не коментар, це було повноцінне інтерв'ю. Давайте казати, називати речі своїми іменами.
Тому прийшла пора, коли вичерпані були стосунки, коли діти повинні знати, що має бути так і так, не може бути по-іншому. Має бути любов, має бути взаєморозуміння, має бути спільне ведення, має кожен член сім'ї вкладатися в зміцнення своєї сім'ї. Оце правильні речі. Оце ті сімейні цінності, ласка, ніжність, повага, доброта, плече поруч в найнесподіваніші моменти. Це те, що ми потребуємо сьогодні.
Тут я не буду коментувати, от, власне, маємо вже заяву від Оксани Білозір, що вони жили, не жили разом. А, власне, з її вуст, власне, те, що я просив і прокоментувати з самого початку. Але вона відмовилася.
Коли такого немає, то для чого тоді робити якусь ширму для красивих, гарних стосунків? Я залишаюся його другом. Він, його люблять діти, його люблять внуки. Але оця подана інформація, знаєте, кинута суспільству, неправдива, нечесна з точки зору подачі матеріалу цим блогером, недоблогером,
О, а тут вже пані Оксана прям розізлилася і починає блогер не до блогер. Слухайте, я вас не обзивав в етері, і ви маєте повагу, народна артистка України.
цим блогером, недоблогером, який відповість за те, як він провів це. Вона неприйнятна сьогодні.
От Оксана вже подавала чи подала в суд на Тоню Матвієнко і Олю Полякову, які використали пісню Ігоря Білозіра та її, а, а вона була не згодна, вони не попросили в неї дозволу її заспівати. І Оксана тоді також погрожувала Матвієнко і Поляковій судом, як зараз це робить мені.
Але мені дуже шкода, що багато людей, отак, знаєте, так легко запалюються, як сірнички, і готові розіп'яти тебе там вже на хресті.
Ну, в такому зараз.
Ну, це дивно чути, тому що е, пані Оксана Білозір в українському шоу-бізнесі вже дуже багато років і має знати, що є різні думки. Тим паче, коли інформація подана з першого джерела, а не вигадкою і так далі.
Ви з Романом спілкувалися після цієї розмови, коли ви дізналися про це все?
Е, ну, я йому телефонувала, він трубки не брав, але я йому написала, ну, ми з ним е, переписувалися смс-ками.
Зрозуміло. Ви тримаєте на Романа якесь зло за це чи абсолютно ні?
Абсолютно, ні.
І коли сталося, то ми першим ділом, мені було, моє завдання було відправити рідних подальше з Києва. Якраз вони встигли поїхати, якраз от в Київ вони переїхали ще Стоянку, вони проїхали, потім зірвали Стоянку, а вже коли Рівне бомбили аеропорт, то вони були якраз поруч біля аеропорта двадцять четвертого числа. Тому якби я дуже переживав за це. Ну, таке, це вже, це вже минулому. Богу дякувати, орків в Києві немає. Лінія фронту з Києва перемістилася на схід, де е, зараз ми і перебуваємо.
Знаєте, як вам сказати, я люблю чистоту. І в стосунках в першу чергу. Для мене це номер один. В кінці кінців я вже поважного віку. Повірте мені, в моєму віці робити такі кроки є дуже складно.
Я розумію, що в пані Оксани є великі зв'язки, там суди, юристи і так далі. Але, ну, власне, ви хочете розкручувати цей скандал, ви про це говорите публічно, я вам неодноразово писав, аби ви вийшли на зв'язок. Ви вирішили обрати такий шлях. Ну що ж, відповідь буде.
Бажання чистоти, вірності, ласки і любові, воно первинне.
Дякую.
Хоча взагалі-то мені здається, що це зараз не на часі. А на часі зараз допомога Збройним силам України, українцям, і перш ніж писати скарги, позови на відомих артистів чи на мене, як на блогера, за те, що я взяв інтерв'ю вашого чоловіка, кожен має право на власну думку. Я би, скоріш за все, написав скаргу на російського чиновника чи на того ж диктатора Російської Федерації, аби якось швидше просувалися, знаєте, оце передання його в Гаагу і усіх цих пропагандистів, і також а, російських можновладців.
Я бажаю вам, щоб ті дії, які ви робите, приносили вам оце відчуття чистоти.
Ну і по скриптум. Власне, були закиди до мене, тому я вирішив на них відповісти. Але, мабуть, це на руку, розумієте? Якщо цей скандал роздувають, про нього говорять, значить це цікаво. Ну і цікаво, що буде далі. В Оксани Білозір я побачив прем'єра пісні, назва пісні «Романс». І слова в цій пісні такі: коли ми разом, настає весна, коли ми разом, Зацвітають квіти, коли ми разом спів сердець лунає, коли ми разом нас не розлучить. А, ну, мабуть, скоро ми почуємо про нове кохання Оксани Білозір. Друзі, дякую, що дивилися. Залишайте ваші коментарі і ставте вподобайки, і підписуйтесь на канал.